Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Глава Міністерства оборони Данії в Києві підтвердив готовність далі купувати для українських військових озброєння українського виробництва. У Міністерстві оборони Данії розповіли, що Данія і Україна продовжують закупівлю озброєнь через український оборонний комплекс на шістсот мільйонів доларів. Данія лідирує, здійснюючи пожертвування озброєнь безпосередньо від української оборонної промисловості. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, яка має попит. Фонд «Українська команда» відправив українським військовим партію українських ударних безпілотників «Дартс». Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду. Зазначається, що у партію увійшло декілька десятків ударних безпілотників «Дартс», а загалом фонд передав вже приблизно двісті таких дронів «Камікадзе». Ці баражуючі боєприпаси від українського виробника мають радіус керування до п'ятдесяти кілометрів. Ударний «Дартс» має бойову частину вагою чотири кілограми, а ціна його сорок тисяч гривень. Морських піхотинців нещодавно озброїли штурмовими мінометами та легкими кулеметами. Про це повідомило українське видання. Міномет призначений для використання у складі малих піхотних підрозділів. А кулемет калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів, яким теж озброїли військових, призначений для підвищення вогневої потужності піхотних відділень. Забезпечуючи ефективний вогонь, кулемет побудований на основі газовідвідної автоматики. Силам оборони України передали п'ятсот ударних десятидюймових еф пі ві-дронів українського виробництва. Про це нещодавно повідомило українське видання. Коштували ці еф пі ві-дрони майже десять мільйонів гривень. Українські військові озброїлися дронами-перехоплювачами. Кадри перехоплення ворожих дронів оприлюднило українське видання. На одному відео зенітники показали одразу десять перехоплень. Українські зенітники опанували нову та перспективну гілку протиповітряної оборони, яка за малий проміжок часу показала себе максимально ефективно. Зазначається, що застосовуються дрони українського виробництва. В Україні розробили систему автозахоплення цілей для українських еф пі ві-дронів «Камікадзе», яка вже проходить випробування. Про це нещодавно розповів фахівець у галузі радіотехнологій. Система автозахоплення створюється для автономних атак на швидкорухомі та активно маневруючі цілі. Ці системи особливо корисні на останніх етапах польоту до цілі, коли оператор може втратити керування через вплив засобів РЕБ.
Шведська компанія Scania поширює співпрацю з українськими виробниками спецнадбудов і починає освоювати новий сегмент ринку. Про це повідомила прес-служба українського заводу. Український завод підготував на шасі Scania P двісті вісімдесят машину для ямкового ремонту доріг. Новинка має об'єм бункеру дев'ять кубічних метрів і установку набризкування. Подібна машина здатна швидко і якісно лагодити ями на дорогах. Цікаво, що Scania поступово заходить в сегмент дорожньої спецтехніки. Це одна з перших моделей. Станом на кінець вересня в Україні намолочено понад п'ятдесят мільйонів тонн нового врожаю, який зібраний на площі понад чотирнадцять мільйонів гектар. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Зазначається, що цього року в Україні буде зібрано приблизно п'ятдесят шість мільйонів тонн зернових культур, із них пшениці двадцять один мільйон тонн, ячменю приблизно п'ять мільйонів тонн, кукурудзи двадцять вісім з половиною мільйонів тонн. Кількість зареєстрованих індустріальних парків в Україні за останні два роки збільшилась більш ніж у два рази. Про це повідомляє начальник управління індустріальних парків та супроводу інвестицій Міністерства економіки. Нині таких парків дев'яносто два. Зазначається, що бізнес не просто перевозить діючі або відкриває нові підприємства на новому місці, а створює для релокації індустріальні парки з метою залучення на свої території іншого бізнесу. Україна оголосила про запуск програми, яка дозволяє іноземцям відкривати бізнес в Україні. Програма пропонує зручні умови для ведення бізнесу. Реєстрація займає лише до десяти хвилин через додаток або портал. Упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Державна газова компанія заробила майже двадцять чотири з половиною мільярдів гривень чистого консолідованого прибутку, що майже вчетверо більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомила прес-служба компанії. При цьому консолідований операційний прибуток за перше півріччя досяг майже двадцяти дев'яти мільярдів гривень. За аналогічний період минулого року цей показник становив чотирнадцять мільярдів гривень. Український поштовий оператор «Нова пошта» розширює свою мережу в Іспанії. Тепер там працюють шість відділень замість одного. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Тепер клієнти можуть скористатися послугами шести відділень у різних містах Іспанії. Усі нові відділення приймають посилки вагою до тридцяти кілограмів. Вантажне відділення номер три у Барселоні може приймати вантажі до тисячі кілограмів. На ай ті-арену у Львові представили другу когорту стартапів, які отримали фінансування від Google for Startups Ukraine Support Fund по сто тисяч доларів кожен. Про це нещодавно повідомило українське видання.
Кожен стартап у межах програми отримає по сто тисяч доларів прямого фінансування, також менторську підтримку від Google. Окрім того, стартапи можуть отримати триста п'ятдесят тисяч доларів у кредитах від Google для розширення бізнесу. В Україні затвердили умови залучення кредитів від Експортно-імпортного банку Кореї та уряду Канади на загальну суму чотириста мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомило українське видання. Як повідомлялося, наприкінці серпня в Україні ратифікували рамкову угоду між урядом України та урядом Південної Кореї стосовно кредитів від Фонду економічного розвитку та співробітництва Кореї на загальну суму два мільярда сто мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.